Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Вітаю, друзі! Минулого тижня я побудував цю траншею часів Першої світової війни із застряглим танком A7V. А сьогодні ввечері ми почнемо все це розмальовувати, але почну я саме з танку. І це буде найсумніший танк з усіх, які я коли-небудь малював. Як зазвичай, я почну із чорної ґрунтовки. Модель має багато різних текстур: це і гладкий пластик, і текстуровані броньовані пластини, трохи фототравлення та металеві заклепки тощо. Усе це має бути уніфіковано для якісного та довговічного покриття фарбою. Ну і звісно, чорний колір ґрунтовки дозволяє нам починати затінення моделі вже на цьому етапі, так званий прешейдинг. Ну добре. Загалом цей танк виглядає просто як коробка з-під взуття, тому, звісно, тіней багато не буде, але все одно. Я почав з фарбування нижньої частини корпусу та ходової частини червонувато-коричневим кольором, оскільки частина цієї області все ж буде видна на діорамі, і я не міг її залишити просто чорною. Тепер про камуфляж. Я створив колірний профіль танку у Photoshop, де спробував відтворити справжній A7V номер 504 якомога ближче до історичних фотографій. Впав в очі чотириколірний камуфляж, неохайні намальовані хрести, а головне такий сумний череп попереду. Багатьом моделістам, як і мені, подобаються олівці для вейзерінгу від АК. Особисто я дуже люблю їх за ескізи камуфляжу, які вони роблять можливими, тому що якщо ви зробите помилку, то ви можете легко стерти їх звичайною водою. І коли я був задоволений вже макетом, я зафарбував ескіз червонувато-коричневим кольором. І ні, я не починаю з базового кольору. У цьому випадку тьмяно-зеленого. Ми підійдемо до камуфляжу трохи по-іншому. Фактично він буде намальований у повністю зворотньому порядку. Але я думаю, що ви побачите в кінці переваги цього підходу. Я також додав кілька рудиментарних відблисків до верхньої половини корпусу, але наразі це не щось особливе. Ми надамо моделі належного затінення, коли буде зроблено камуфляж повністю. І так, червоний. І тепер ми можемо додати маски. Я, якщо чесно, взагалі не люблю цим займатися, я би краще усе розписав пензликом, але у цьому випадку розпилення аерографом та маскування було би більш доцільним, оскільки модель масивна. І ця маскувальна гума або замазка, називайте як хочете, робить це досить легким, хоча, як завжди, частина маскування займає більше часу, ніж частина фарбування. Ну добре, рухаємось далі. З цих фарб був змішаний колір Earth Brown. Я додав велику кількість прозорого лаку від Tamiya X22 у кожну фарбу. Це робить пофарбовану поверхню більш гладкою, але, що важливіше, коли фарба висохне, вона стає насиченішою. І якби я використовував однорідні кольори, наприклад, прямо з пляшечок, з розріджувачем, звісно, вони би стали набагато темнішими після останнього шару лаку. Таким чином, додавання глянцевого лаку робить вашу фарбу гладкішою, а також захищає вашу постфарбу від передбачуваних результатів. І ось ми вже підходимо до завершення коричневого камуфляжу. Ось такий результат у мене вийшов. Давайте також замаскуємо і його. І тепер це повільно починає мати сенс, чи не так? Я просто додаю більше маскувального матеріалу, і чим більше поверхні я нею покриваю, тим менше я напружуюсь при фарбуванні. Поки я розпилював коричневий колір, я помітив, як червоний надлишковий колір постійно мене турбує, тому я краще позбудусь нього, просто розпорошивши дуже тонкий шар чорної ґрунтовки. Коли я підготував чисте полотно для наступного кольору, ось з цих кольорів була зроблена охра і розбавлена глянцевим лаком. Це дуже важливий компонент у цих сумішах. Зізнаю, що змішування охри – це моє слабке місце. Я хотів би мати якийсь темно-жовтувато-пісочний колір або будь-який інший, який мені буде до вподоби, але за все життя я не можу змішати гарну охристу фарбу. Переходимо до маскування цього кольору, і це робить модель фактично готовою для останнього ривку. І цим останнім ривком є базовий колір, який зазвичай повинен бути першим. Але я сподіваюся, ви вже зрозуміли сенс ось цього зворотнього порядку. Із цих пляшечок був змішаний тьмяно-зелений колір. Я знаю досить багато різних кольорів, але це дуже специфічний ненасичений зелений із сильним відтінком синього. Я не знаю про його історичну точність, але насправді, коли я побачив його в каталозі Ammo Mig багато-багато років тому, я зрозумів, що одного разу я таки хочу в нього пофарбувати танк. При цьому, якщо чесно, мені більше подобається працювати із фарбами від Tamiya та використовувати Leveling Thinner, тому мені довелося змішувати цей дивний зелений самотужки. І так, зараз ми фарбуємо увесь танк, тож він більше не буде виглядати великою чорною плямою. Крім того, кожен колір у цій палітрі було додатково виділено. Це надає їм приємного, ненасиченого вигляду, не надто надмірного. Як на мене, це дуже гарний тьмяно-зелений колір, чи не так? Але давайте перейдемо до моменту істини. Отже, суть цього зворотнього порядку фарбування полягала в тому, щоб мінімізувати процес маскування та зробити процес більш раціональним. Замість того, щоб спочатку пофарбувати зелену основу, потім її замаскувати, потім замаскувати червоно-коричневу, розпилити її, видалити маску, замаскувати іншим кольором, повторити це для кожної частини камуфляжу. Ох, я вже втомився навіть це говорити, не те що робити. Це буде не дуже весело, це я вам гарантую. І результати можуть бути також не дуже добрими. Єдиним недоліком цього методу було те, що мені доводилось перевіряти, чи кольори нормально між собою співпрацюють на старій зруйнованій моделі. І я мав дуже слабкий контроль над відблисками та затіненнями. Але це нормально, тому що ми це виправимо прямо зараз. Отже, прямо зараз я маю повний контроль над постзатіненням, оскільки я можу бачити, як кожен колір виглядає поруч з іншим. Недоліком, звісно, є доволі жорсткі умови роботи Та можливе надмірне розпилення, але вислухайте мене. Справа у тому, що фарби, якими я зараз працюю, є дуже сильно розбавленими, отже, не контрастними. І розбризкування буде майже непомітно, навіть якщо я буду неохайним, це все ж таки станеться. Я навіть думаю, що це трохи посприяє остаточному вигляду моделі, тому що пом'якшить контраст між цими кольорами. Чесно кажучи, зараз я думаю, що зробив занадто яскраві кольори, і оскільки я використовую Desk Tan лише для виділення кожного окремого кольору, я хочу, щоб всі вони мали щось спільне, тому кінцевий результат виглядатиме більш природним, як на мене. Звісно, на цьому етапі постає питання, як далеко у цьому процесі можна зайти. І особисто мені подобається піти якомога далі, щоб колір підсвічування більше нагадував саме Desk Tan, ніж саму оригінальну фарбу, яка була спочатку. Але звісно, що світліший колір, то меншу площу він повинен покривати. Також цей етап дозволив мені виправити будь-які помилки та недоліки, спричинені маскувальним матеріалом. І хоча результат цього етапу не надто екстремальний, це все ж таки суттєва різниця порівняно з його сирим станом. Останньою відсутньою деталлю були чорні контури. Я використовував німецький сірий колір, оскільки він виглядає насправді чорним на більшості поверхонь, але таким не є. І, як на мене, це виглядає природніше. Мені подобається робити це за допомогою пензля з довгою підводкою, тому що будь-які недоліки просто додадуть характеру, оскільки в реальному житті це все також робиться вручну. У будь-якому випадку більшу частину маскувальної роботи вже зроблено, тому давайте нанесемо все ж таки маркування. Колись мені пощастило познайомитись із колегою-моделістом, який зробив для мене ці індивідуальні трафарети, а я у свою чергу розробив їх у Photoshop, використовуючи історичні фотографії, як посібник. І хочете дізнатись одну цікавинку? Ну добре, це все сталося як 7 років тому, якраз коли цю модель випустила компанія Meng. Отже, технічно кажучи, цей проєкт і цей відеоряд створюється вже як 7 років. Хоча насправді тоді я навіть на частку секунди не міг собі уявити, що буду знімати свої ролики на YouTube. У будь-якому випадку, коли я наношу будь-які позначки, я люблю їх трохи завейзерити. Я їх дряпаю, а також роблю більш прозорими та бляклими. Мені подобається, щоб під яскравою білою фарбою просвічувався рідний камуфляжний колір. Як на мене, це робить модель більш реалістичною. Деякі трафарети були досить складними. Цей великий хрест, наприклад, складався з 5 окремих трафаретів. Складновато, я думаю. Єдиним знаком розрізнення, який було легше за все намалювати саме пензлем, був великий чорний щит спереду. Саме тут знаходився той самий сумний череп, про який я вже казав. І я звернув особливу увагу на те, щоб якомога точніше відтворити його форму та сумне обличчя.
<laughs> Це завжди викликає у мене сміх, коли я бачу, як вони вважали це, страхітливим, крутим, напевно, понад 100 років тому. Але хто я такий, щоб судити наших предків? Рухаючись далі, я також наніс на дах велику розпізнавальну смугу для повітря. Це доволі відома особливість і таке базове маркування. Один єдиний цей крок одразу зробить базове покриття ще цікавішим. Водночас він займає найменше часу і є одним з найприємніших. Шейдери від Ammo стали одним із моїх улюблених інструментів для малювання, і я люблю використовувати їх щось на кшталт нанесених аерографом змивок. Їх можна використовувати для окреслення окремих деталей, а також для додавання більш штучних тіней і контрасту між різними компонентами. Звичайно, деякі речі виглядають краще, якщо їх обробити емаллю або масляною змивкою, тому я здебільшого зосереджую цей ефект на болтах, заклепках, маленьких петлях і найвиразніших лініях, як от навколо рухомих панелей. У результаті, та що тут казати, ви ж і самі бачите, як це цікаво виглядає. Мабуть, ви самі розумієте, чому я їх так люблю. Ну гаразд, все, що нам залишилось зробити, це щедро покрити модель рівним шаром лаку. Оскільки раніше поверхня була захаращена пласкою, атласною та блискучою поверхнями різної інтенсивності, це зробити все ж таки необхідно. Тепер вона буде мати гарний однорідний вигляд. Однорідна поверхня дуже важлива у діорамах, але я розповім про це, коли прийде час. Нарешті добралися до гусениць. Їх було покрито німецьким сірим кольором, який є дуже гарним базовим кольором для сталевих покриттів, і щоб підготувати їх до атмосферних впливів, я наніс на них нерівномірний шар Flat Brown, який виступає як дуже такий базовий ескіз для іржі та земляних тонів. Нарешті модель є готовою до вейзерінгу. Іронія тут доволі сильна, тому що з одного боку це лише базове покриття, і модель тепер отримує усі ті дивовижні техніки вейзерінгу, якими ми з вами володіємо. А з іншого боку, це виглядає уже саме так, як я собі уявляв в результаті. І сподіваюсь, що це виглядатиме також гарно, коли я все ж нанесу вейзерінг, але я в цьому вже вагаюсь, тому що, мені здається, може бути забагато. Але най буде. Можливо, витрачаючи більше часу та приділяючи базовому покриттю більше уваги, ніж зазвичай, майбутні техніки стануть легшими. Напевно, це найбожевільніший камуфляж, який я досі робив. Чесно кажучи, я дуже задоволений тим, як це вийшло. Я думав, що бортування чотириколірного камуфляжу з чіткими межами буде суцільним кошмаром. Але це було чудово. <laughs> Так, я чудово провів час. Тож у наступній серії ми зробимо... багато чого зробимо. <laughs> Ну добре, я почну із обробки змивками, потім будуть іти відколи, відтінки ржі та всі інші такі апетитні речі, які ви всі так любите дивитись.
Тим часом дякую, що дивитесь, мої друзі. Дякую моїм патронам, які зробили це шоу можливим. І якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете отримувати від цього більше, а натомість підтримувати мою роботу, ви можете перейти на мою сторінку Patreon і дізнатись, які саме винагороди ви би хотіли отримати. Я публікую там майже щодня оновлення з мого робочого місця. Ми можемо зв'язатися із вами через DM, коментарі або електронну пошту. Також я публікую там відео на тиждень раніше і без реклами, щоб ви могли прямо зараз переглянути відео про вейзерінг, а також ці чудові студійні фото, які ви можете завантажити у повній роздільній здатності. І останнє, але не менш важливе, деякі реальні посилання на діорами, пейзажі та краєвиди і, звичайно ж, невеликі 3D-моделі для деталізації ваших танків та діорам. Це було дуже весело, а також чудовий досвід аерографії. Я дізнався багато нового, а також спробував щось, чого раніше не робив. У будь-якому разі я повертаюсь до свого робочого столу, щоб знімати для вас наступне відео. А ви, мої друзі, будьте в безпеці, будьте чудовими. Хай щастить! Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив інтегральний моделіст.